Красива зима, друзі. І багато років тому я розробив концепцію інерційного будинку. І всі ці роки про нього розповідаю, про те, що будинок повинен бути не тільки енергонезалежним, але й ще бажано і послуга незалежним. Тому от зараз в цьому році, як воно чудово у мене спрацювало, ви собі не уявляєте. Якщо якась поломка, я її швидко сам ремонтую. В будинку є камінофен, стіни мають теплоінерційність, і тому будинок гарно утеплений і тримає довго тепло. І за всі ці роки, напевно, тисячі коментарів були саме про те, що у нас не буде суворих зим, у нас не буде холодів, і особливо про це полюбляють розповідати ті, хто будує на продаж. Наші норми адаптуються під європейські, там, де чотири кліматичних зони, в Україні дві кліматичних зони. І ви знаєте, така чудова фраза є, що будинок треба проєктувати під гірші умови, котрі можуть бути. Багато хто розповідає, що у нас погані норми, а коли їх починаєш розпитувати, вони їх навіть не читали, вони їх в очі не бачили. Немає поганих чи гарних нормативів. Норма – це те, що ми повинні виконувати. Але якщо навіть в нормативі написано щось розумне, чому ж це не використовувати? Це всього-та навсього джерело інформації, таке саме, як і все інше. Будуйте теплі будинки, друзі, бо зими отакі будуть приходити і будуть ще суворіше приходити. Подивіться статистику, нічого не міняється. Те, що там розповідають глобальне потепління, звісно, воно є, звісно, воно присутнє, але це призводить до більш різких перепадів. Аномальна спека, аномальні холода, постійне підтоплювання територій. Оце і є глобальне потепління, тобто неадекватні кліматичні умови. Ну, умови, до котрих ми більш-менш звикли. Вони просто змінюються, вони будуть більш різкі. І до цього треба бути просто готовим. Якщо ви утеплюєте будинок, він буде рятувати вас взимку і влітку. Якщо взимку буде зберігати тепло, то влітку буде зберігати, оберігати вас від спеки аномальної, тому що глобальне потепління. Ось там, друзі, от на тих от шапках ви знайдете всі посилання на наші послуги. Бо ми проєктуємо і будуємо вже три десятка років.